Символічним відкриттям фортечної галереї «Бастіон» відзначився перший фестивальний день міжнародного мистецького проекту «Порто Франко». Як переконалися наші кореспонденти, сучасне візуальне мистецтво сприймається зовсім по-іншому, якщо поєднати його зі середньовічними мурами.
Порт Франківськ відкрили музично-літературним діалогом письменник Тарас Прохасько та віолончеліст і композитор Золтан Алмаші. Візуальними образами галерею наповнили абстрактні полотна прикарпатських художників, а також мистецькі проекти іранських, французьких, китайських, польських авторів. Як запевняють організатори, місце виставки обрано не випадково, адже галерея розташована в найдавнішій частині Івано-Франківська. Її оточують нещодавно реконструйовані древні мури Станіславської фортеці.
Хто зараз з вулиці попадає сюди всередину, відчуває якусь таку певну несподіванку, таку певний якийсь, може, навіть естетичний шок. Ніхто не знає, що так в центрі міста щось, ну, не збереглося, а реконструйовано настільки вдало, ну, принаймні, поки що відбувається реконструкція ця.
Серед представлених робіт чимало світлин, це і абстрактні мистецькі і документально-репортажні фотографії. В об'єктиві іранського фотохудожника Рези Голестані старовинна перська архітектура до мусульманського періоду.
Скажем, город Персеполис, э, столица Персидской империи, которому уже э, больше трех тысяч лет, да, э, который до сих пор стоит, эта крепость, но э, как, как произведение искусства.
Порто-Франко належить до тих проєктів, які долучають Івано-Франківськ до світової культури і роблять місто привабливішим для туристів і самих городян, вважає голова громадського форуму Юрій Соловей, який надав чималу підтримку фестивалю.
Звичайно, що в цьому контексті мені е, найбільш цікаво подивитися культуру наших ближніх сусідів, таких як Польща, і так само подивитися на зовсім іншу, скажімо, можливо, іншу релігійну, іншу цивілізаційну культуру, таку як Іран, яка так само буде промоціюватися в рамках фестивалю Порто Франко.
Тож, переконаний Юрій Соловей, мистецький проєкт «Порто Франко» в майбутньому стане ще однією культурною принадою Івано-Франківська.